Бідність – це хвороба, яка не лікується грішми. Вважаєте себе бідною людиною? Вітаємо! Ви гідний громадянин нашої країни. Ви ніколи не замислювались, чому вам постійно не вистачає грошей? Нестаток – це психологічно нав'язаний нам стан. Щодня нас зомбують думкою, що ми живемо у бідній країні і ніколи не отримуємо фінансової стабільності. Це приймають за чисту копійчину. З роками психологія бідності міцно засіла у нашій підсвідомості. Навіщо це роблять? Як вийти з цього стану? Секрети бідності та багатства. Дивіться уважно, тільки у «InfoШОКу». Ви народилися у сім'ї з низьким прибутком, лаєтеся на долю за власні невдачі, заздрите тим, хто може витратити зайву гривню. А чи ніколи вам не спадало на думку, хто насправді винен у нашій скруті? Ми погодилися на правила гри розумніших. Десятки років система з дитинства вбивала у голову аскетичний трип життя, презирство до розкошів, багатства та нескромної поведінки. Гроші – це корінь зла, натомість скромність прикрашає людину. Живи простим трудовим життям, адже чесною працею таких грошей не заробити. Мабуть, тому ми і досі по злому дивимось на багатих, ніколи не зізнаємося, що заздримо. Яка перша думка, коли по телебаченню розповідають про чиюсь розкішну дачу чи автівку? А цей чоловік розбійник та бандит. Бач, скільки накрав. Це навмисно нав'язані думки. Нібито бути бідним – це точно значить бути чесним. Психологія стабільної бідності міцно засіла в нашій свідомості, а маніпулюють нашими думками за допомогою спеціальних інструментів, які вводять у статус бідних. Інструмент перший – це різноманітні державні інстанції, де ми вимагаємо пониження комунальних послуг або одноразової соціальної допомоги. Так, ми це отримуємо, але чи вартий результат тих принижень та нескінченної черги, яку ми вистояли в цій інстанції? Хіба не виникає відчуття, що ми просто принижено прохали державних службовців про те, що вони мають робити самі без нагадувань? Інструмент другий – державні пільги, безкоштовні проїзди у міському транспорті для певної категорії людей. Це не бонус, це просто натяк, що більшість з нас не зможе сплатити проїзд. Чому б цих пільг просто не додати грошовим еквівалентом до пенсії чи зарплатні? Ні. Пільговик повинен принизливо поблагати провести його безоплатно чи продати аспірин з п'ятипроцентною знижкою. І нарешті третій інструмент – стабільна робота у державних організаціях із такою ж стабільно низькою зарплатнею. Погодьтесь, якщо б не знаходились люди, готові працювати за тисячу гривень на місяць, цю суму би ніколи не пропонували. Чи можна стати багатим, коли ми зомбовані бідністю? InfoШОК каже так. Тільки от способи досягнення багатства у кожного свої. Елізабета Нумдор-Хусо нещодавно виграла двадцять п'ять тисяч гривень у телепроекті «Тільки правда». Це не фортуна. Елізабет знає, як притягувати гроші. Просто зараз у вас є унікальна можливість почути та побачити старий африканський рецепт.
И не рассказывайте мне про кризис. Я знаю древнеафриканский способ, мне папа рассказывал, благодаря которому деньги приходят сами.